НАТО зливає Україну? Чи будуть ATACMS та TAURUS нищити ворога на українській землі? Та чи означає падіння рубля колапс Росії? Відповіді на ці питання ви отримаєте у новому випуску War Speeches Бліц. На ваших екранах Андрій Савчук. Тож розпочнімо. Чи означає долар по 100 рублів колапс Росії? 14 серпня 2023 року російський рубль опустився до нового річного мінімуму. За один американський долар на московській біржі давали 100 рублів. Це найнижчий показник з березня минулого року. Вже наступного дня на екстреному засіданні російський Центробанк, щоб стримати девальвацію, підвищив процентну ставку з 8,5 до 12%. Це дещо врятувало ситуацію, проте, ймовірно, що ненадовго. Зокрема, як заявив Bloomberg фінансовий експерт Тімоті Еш, підвищення ставок нічого не вирішить. Вони можуть лише тимчасово пригальмувати темпи девальвації ціною повільнішого зростання ВВП. Можливо, розуміючи це, Владимир Путін і скликав 16 серпня термінову нараду, щоб обговорити падіння рубля та валютні обмеження. Одним з них може стати вимога для експортерів щодо продажу майже всієї валютної виручки. Такі перипетії щодо курсу рубля безумовно радують українців. Проте, чи означає навіть курс 150 рублів за один американський долар колапс Росії? На жаль, найімовірніше, що ні. Проте така ситуація із російською валютою демонструє проблеми економіки держави-агресора, які виникли з двох причин – агресивна війна проти України та санкції, що накладені на Кремль державами-партнерами. Перехід до розрахунків у валютах, відмінних від долара та євро, недостатній приплив валюти на внутрішній ринок Росії, нестача іноземних інвестицій, втеча вітчизняного капіталу та ізоляція від міжнародної фінансової системи все ж негативно впливають на російську економіку та здатність Кремля воювати. Зокрема, зараз внутрішні активи Кремля більше залежать від ціни на нафту та непрозорого потоку грошей від експортерів, а збільшення витрат на війну збільшило дефіцит бюджету Росії. Проте, на жаль, це не означає фактичну нездатність Кремля фінансувати війну вже завтра чи через місяць. Також не варто забувати і про те, що близько 300 мільярдів доларів резервів Центробанку Росії залишаються замороженими через санкції Заходу, тобто ресурси Росії не безкінечні. Крім того, попри те, що крах Росії не відбудеться одразу ж після чергового падіння рубля, це не означає, що росіяни не відчують погіршення життя, адже інфляція обов'язково наздожене їхні кишені. Саме тому усе перелічене нами і є союзниками України у боротьбі проти російського повномасштабного вторгнення. Чи отримає Україна ракети ATACMS та TAURUS? Одним із пріоритетних завдань українських дипломатів є отримання далекобійних ракет від наших союзників. Тут в першу чергу мова йде про ракети класу «Земля-Земля» ATACMS, що мають дальність польоту до 300 км і запускаються з наявних в Україні реактивних систем залпового вогню М270 МЛРС та М142 «Хаймарс». Дискусія про отримання цих ракет триває вже не один місяць, проте остаточної домовленості так і не досягнуто. І це при тому, що ще 9 червня 2023 року члени обох партій Нижньої палати Конгресу США представили резолюцію, в якій міститься заклик до Джо Байдена передати Україні ATACMS. Своєю чергою 21 червня Комітет Палати представників закордонних справ також підтримав цю резолюцію.
Проте ATACMS не єдина панацея. Так, у травні Україна отримала авіаційні крилаті ракети Storm Shadow із заявленою дальністю пуску понад 250 кілометрів. Обидва види ракет Україна вже успішно застосовує проти ворога зі 100% ефективністю. Саме тому наступним пріоритетним завданням для нашої держави є отримання від Німеччини крилатих ракет «TAURUS», які здатні вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. І наразі це виглядає як цілком досяжна ціль. Так, 7 серпня голова постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв повідомив, що ключові парламентські фракції Німеччини досягли консенсусу щодо передачі Україні цих ракет. Проте наразі канцлер Німеччини Олаф Шольц постачання «TAURUS» не підтвердив, а згодом відкинув усі звинувачення у нерішучості щодо їх постачання. Цікаво також те, що німецьке видання «Шпігель» повідомляє про те, що Олаф Шольц хоче внести технічні модифікації в ракети, щоб унеможливити ними удари по російській території. Хоча насправді Україна і без цього готова до таких умов. Так, глава МЗС Дмитро Кулеба 11 серпня запевнив, що ракети «TAURUS» та «ATACMS» будуть використовуватися виключно в межах кордонів України. Що ж, будемо чекати на більшу рішучість німецького уряду, на відміну від американського. Хоча зовсім не виключено, що Олаф Шольц, як і у випадку із постачанням танків «Леопард-2», буде все ж оглядатися на Джо Байдена та чекатиме від американського президента рішення про надання ATACMS. Чи справді НАТО зливає Україну? Ні, не зливає. І ці три слова могли би бути усією відповіддю на це провокативне запитання. Адже лише за перший рік повномасштабного російського вторгнення країни-члени НАТО надали безпрецедентну підтримку Україні, виділивши близько 120 мільярдів доларів США військової, гуманітарної та фінансової допомоги лише у 2022 році. Очевидно, що зараз ця сума є більшою на десятки мільярдів, адже станом на середину серпня наш головний союзник США надали нам допомоги на понад 43 мільярди доларів. Проте, вочевидь, український інфопростір та суспільство люблять дискусії. Останню з них спровокувало повідомлення на зразок у Столтенберга допустили членство України в НАТО у разі територіальних поступок Росії. Хоча все значно складніше. 15 серпня досить необачно та трохи вирвано з контексту заяву зробив керівник апарату генсека НАТО Стіен Енсен. Я вважаю, що одним із рішень може бути відмова України від території і отримання членства в НАТО в обмін на це. Хоча й політик додав, що це не обов'язково повинно бути саме так і що це лише одне з ймовірних рішень, але значну порцію зради було вже не зупинити. І це при тому, що вже наступного дня Енсен вибачився за слова та назвав їх помилкою. І хоч офіційні українські органи влади чітко та своєчасно відреагували на некоректну заяву, взагалі не існує такої інституції, як у Столтенберга, а керівник апарату генсека НАТО не озвучує офіційну позицію Альянсу, все ж виникла дискусія про те, чи зливають союзники Україну. І якщо в нашій державі ЗМІ та блогери писали провокативні заголовки заради кліків, то російські ЗМІ використали таку інформацію задля власної пропаганди.
Так, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв назвав ідею членства в НАТО для України в обмін на спірні території цікавою та додав, що нібито вся територія нашої держави, включно з Києвом, найвищою мірою спірна. А депутат Держдуми Леонід Слуцький характеризував ідею як промовисту, адже нібито український конфлікт перетворюється для Заходу на валізу без ручки. Так і до стадії визнання недалеко, визнання неминучості перемоги Росії, додав Слуцький. Але, безумовно, це лише бажання Кремля. Секретар РНБО Олексій Данілов чітко запевняє, що міжнародні партнери не схиляють Україну до мирних переговорів із державою-агресором Росією. Також розмови про членство України в НАТО в обмін на території заперечили й в адміністрації президента США та додали, що наразі основна увага зосереджена на допомозі Україні у боротьбі з російською агресією та поверненні територій, які повністю належать Україні. Отже, розходимося, ніякої зради немає. Наші партнери щодня продовжують нас підтримувати та готові робити це надалі. І хоча ця допомога, можливо, і не ідеальна, але в тому числі саме завдяки їй вже другий рік Україна стримує повномасштабну російську агресію та продовжує завдавати ворогу болючих втрат. Дякуємо за перегляд цього відео. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал «Говорить Опора». Якщо ж досі ні, радимо підписатися. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та написати свою думку у коментарях. Побачимось у наступних відео.